Приготуємо з вами лазанью. Швидко, легко та дуже вкусно. Бажаєте? Тоді поїхали. Для приготування лазаньї нам потрібно соус болоньєзе, соус бешамель. Він у мене густуватий, бо холодний. Звичайно ж, сир. Я не знаю, скільки в мене піде сиру, зараз буду його зараз натирати, але в нас сир це домашній, тому ми не економимо. І тісто. Якщо у вас немає тіста для лазаньї, ви можете використати звичайний лаваш. Погнали готувати. В першу чергу натираю сир на терці. Собираємо нашу лазанью. Сир я натерла, я потерла пів головки на тертушки, не знаю, якщо не хватить, додамо. Так, дно нашої форми я змащую соусом бешамель. Я буду робити ось отакий противеньок, скажімо так. І я вже підготувала лаваш. Порізала його так, у нас повинно бути два слоя начинки. Так. Тому я порізала наш лаваш. Укладуємо ось отак. Це буде наша основа. Уложили. Тепер сюди відправляємо соус болоньєзе. Я повторюся, в нас буде два слоя, тому нам потрібна половина нашого соусу. Розрівнюємо рівномірно. Намагаємось робити все швиденько, щоб не займати купу вашого часу. Ну, але вже як вийде.
Так, ось так. Розрівняли. Далі, зверху на наш соус болоньєзе ми викладаємо соус бешамель, але соусу бешамель нам потрібно використати десь третю частину. Чому? Тому що він потрібен нам буде змащувати ще саму верхню частинку. Густий, треба було його нагріти, але не додумалася. Захолонув добре в холодильнику, але то нічого. Все одно воно все там перемішається. Так, сюди ще трішечки додамо. Ось так. І тепер посипаємо сиром. Я терла на самій дрібній тертушці. Ви можете терти на якій вам подобається. У мене тут десь приблизно грам триста. Ну, точно зможу сказати в кінці, скільки куди пішло сиру. Приблизно грам триста. Але, повторюся, в нас сир домашній, тому ми на ньому не економимо. Ось так. Тепер знову накриваємо тістом. Так, я тут вирізала, виміряла. Ось отак баде.
Так. Змащуємо спочатку болоньєзе соусом, який у нас залишився. Так. Щоб не займати ваш час, я зараз відключуся, але другий слой ми робимо так точно, як і перший. Зараз розрівняю болоньєзе, зверху покладу соус бешамель і потім включусь. Виклала болоньєзе, виклала бешамель, притрушую сиром. Так, дівчата, бачу сиру, мені цього не вистачить. Сиру буду дотирати ще. Звісно, якщо він був би покупний, <laughs> то і ми б економили. І ми б так не використовували його. Тому ви можете менше класти. Ніхто ж не змушує вас у такому обсязі викладати сир. Просто я ж кажу, в нас він свій, розумієте? А коли є свій сир, його не потрібно купувати, то чому економити? Все. І накриваємо останній слой. Накриваємо. Ось так. І змащуємо останній слой залишившимся бешамелем. Змазала я верхній слой соусом бешамель. І, до речі, хочу відмітити, що вже почав нагріватися в хаті соус і вже краще мажеться. Ну, він на козинячому маслі, а козиняче масло дуже е, за, як, тверде, коли застиває. І дотерла сиру, але ще раз повторюсь, дівчата, не пишіть мені, що у вас немає такої кількості сиру. Це не обов'язково. Коли я робила лазанью цю, і в мене не було сиру, не було свого сиру, я купляла сто п'ятдесят двісті грам, і мені хватало повністю на отакий листик купованого сиру.
Значить так, змазали ми верхній слой соусом бешамель. Тепер ножицями ми підрівнюємо, де у нас що зайве. Не видно вам так. Отак. Убираємо зайве. Все. В принципі, вже все готово. Даємо останній слой сиру і відправляємо в духовку до рум'яної кірочки. Як тільки зверху у вас все зазолотилося, ваша лазанья готова. Її не потрібно довго випікати, тому що тут усе готове. Соус бешамель у вас зварений готовий. Болоньєзе у вас вже готове. Йому потрібно прогрітися, та вірніше їй. Їй потрібно прогрітися, щоб вкуси подружилися, щоб все обмінялося кожне своїм вкусом. І щоб сир заплавився. І все. Не потрібно її довго готувати, тому що вона буде у вас суха. Ну, напевне, що я сьогодні десь грам чотириста п'ятдесят сиру сюди потерла. Але я вам ще раз повторюю, це не обов'язково. Все, відправляємо нашу красуню у духовку. До речі, забула сказати, це сир, ви вже бачили, да, що це головка нашого сиру. Це, в даному випадку це сир качота. Мені багато хто розпитається, розповідати намагається, що він у нас не плавиться, що він непригодний для піци або для гарячих бутербродів. От подивитеся на неї в готовому вигляді і побачите, е, який наш сир, плавиться він чи не плавиться.